It's a good mistake. Even when I'm wide awake, I'm in a dream. You know you belong to me. You could bring your whole squad plus three.
Сьогодні у нас п'ятниця! І сьогодні ми з Орисією їдемо додому, а Дана залишається тут кайфувати на чилі таку. У нас сьогодні туман, вайб. Ой.
Look of the day.
Да, сьогодні я хочу дуже зняти Look of the Day. Взагалі в мене в планах зняти це відео вже тиждень. Але no. Да, до речі, у нас сьогодні зранку була руханка. Руханка. Скільки вона була? 20 хвилин була. Буду зараз заставити, коротше, те відео там, де ми це робили.
Що це таке?
Сьогодні у нас дві пари. Перша це історія Фу, що це? Історія Острозької академії. І друга у нас різна, у нас медіатекст, а у вас Медіатехнології.
Медіатехнології.
Мені подобаються медіатехнології. Буду сьогодні відео про Острозьку академію знімати. Ось так у нас проходить історія Острозької академії. До речі, сьогодні приснилось, що мої батьки пішли, я побачила своїх батьків у якоїсь кафешці, і вони їли без мене щось смачне, і я капець розстроїла. Тільки що відсиділи пару Острозької історії Острозької академії, і зараз ми йдемо в новий корпус. Ми в Острозькій академії! Ми їдемо домой! А ми додому.
Пари закончили!
Ми туди?
Hello. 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 Hello.
Hello! Oh my God!
Hello. Excuse me.
Йоу. Ми їдемо додому.
Ми їдемо додому.
Ти що, обалдела? Що ти нам скажеш перед тим, як ми уїдемо?
Я вас люблю. Муа!
Помахай, це влог.
Hello.
Це другий кадр. Я закрила мікрофон на першому. І так, я вже вдома, нарешті. Я по такій традиції, якщо це можна назвати, ми зайшли, мій батько купив мені книжечку. <laughs> Насправді, і це Хвильовий, я романтика, точніше, там є сентиментальна історія. Ну, я романтика і ще якась. Я сентиментальну історію і я романтика. Я сентиментальна історія і романтику я читала. Мені сподобалось, насправді. Сентиментальна історія мені теж сподобалась. Ну, для мене це дуже значуща книжка. Мене дуже зачепила я романтика. І мені дуже хотілося купити саме в фізичному плані цю книжку. Але якось ніколи в мене, ну, не то, що я не могла собі купити, просто не збігалося. Сьогодні прийшов час саме для цієї книжки. До речі, я вам зараз покажу свою колекцію книжок. Так, це все мої книжки. І ще є ще дві, виходить оця і ще. Я собі ще одну купила на тому тижні. <laughs> Насправді в плані в мене таких сьогодні нема. Як піде день, я не знаю. Одне знаю, що зараз я нарешті піду в нормальний душ. І буду відпочивати, мабуть, читати. Мама сказала, щоб я вам розказала про те, що, коротше, вона мені вчора прислала фото, що вона зробила торт оцей. І я приїхала, і я зразу його з'їла просто. Типу, і вона каже: "Єва, ти що, це було на стол?" Я така: "Ой. Ну, я ще нічого не їла, мені можна".